В Україні ім'я останнього гетьмана маловідоме. У Відні мешкає його прямий нащадок, історик за фахом граф Грегор Розумовський.
Багатьом це може здатися смішним, бо я не розмовляю українською, але я почуваюся українцем.
Ukrainians, that's going to sound a bit funny because I don't speak Ukrainian very well, but I feel Ukrainian, yes. I've grown up with the stories about my family and stories about ancestors.
Я вихований на історії своєї родини та своїх пращурів.
Батурин. Саме тут розміщена резиденція останнього гетьмана та склеп, звідки було вилучено скриню з його серцем. тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року до церкви зайшла група людей. Вони скинули надгробок, розбили дерев'яну підлогу та проникли до підземелля церкви.
Ну, от ми маємо протокол відкриття склепу, де описані всі ці події. Це документ літа тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року.
From summer, yeah.
Чи була у склепі булава Хмельницького?
Could have been the, the Bulava of Khmelnytsky?
Жоден із очевидців, а їх було немало під час відкриття склепу, вони не згадують про булаву.
Ну, найкраще уявлення про цей унікальний предмет дають ті дві картини. І, власне, оцей портрет вісімнадцятого століття і ікона, можливо, прижиттєва ікона часів Хмельницького.
Ну, схоже, що вона зроблена з золота.
Це була, був цілий статок, і е, така булава, вона виготовлялася майстрами найвищого рівня. Це символ цілої держави, це символ усвідомлення себе як якоїсь потужної сили цілого народу. Булава була перехована козаками десь в районі Суботова, а інша, більш популярна версія, що вона була вивезена разом з іншими військовими трофеями вже під час руїни до Польщі.
Гоголь планував написати величезну працю з історії.
Він говорить, я хочу написати історію нашої єдиної бідної України і сказати те про неї, що ніхто про це не говорить. От я вам хочу показати на прикладі повісті Тарас Бульба, як ставились до Миколи там, в Росії.
Тарас Бульба – один з найвідоміших творів про козаків. Упродовж років саме ця книга, починаючи зі школи, формувала образ козацтва.
На жаль, Ви читаєте сьогодні, і ваші батьки читають повість Тарас Бульба вже підрихтовану, і вона в корені відрізняється від першодруку. Давайте далеко не ходити. Беремо повість, візьмемо видання сучасне, а у мене, у мене першодрук. От першу, навіть перша глава. Перша глава, відкривайте першу главу.
Пер, першу главу відкривати?
Бульба был упрям страшно. Это был один из тех характеров, которые могли только возникнуть в грубый пятнадцатый век. Во время правого и неправого понятия о землях, сделавших какими-то спорными.
А, почекайте, почекайте. Е, тут написано: в тяжелый пятнадцатый век на полукочующем углу Европы, когда вся южная первобытная Россия, оставленная своими...
Нет, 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 нет. Владением, каким принадлежала тогда Украина.
Тобто...
Гоголь пише про Україну. Оці переробки вкраплені і в п'ятій, і в сьомій, і в шостій, і в восьмій, і в десятій. Це ті, що я особисто знаходила і читала. Не будемо листати книжечку. Останню главу «Прощання Тараса Бульби з, Бульби з побратимом». «Прощайте, паны, браты, товарищи», — говорил он им сверху. «Вспоминайте иной час обо мне. Да глядите, побывайте на следующее лето опять, да погуляйте хорошенько. А читайте, що у вас».
А, в мене є тільки «погуляйте хорошенько», а тут вставлено цілий абзац про «придет же время, будет время, узнаете вы, что такое православная русская вера».
Ні, ні, цього нема в Гоголі. Цього нема.
Е, почекайте, і, і от подымется, подымется из русской земли свой царь.
І, і Тарас не згадує. Немає тут цього, немає.
А и ось, да разве найдутся на свете такие огни и такая сила, которая бы пересилила русскую силу?
Нема.
Нещодавно в одному з архівів Олексій знайшов таємні документи, що доводять: історія козаків була не такою, якою ми її вчили. Згідно з їхніми копіями, російські військові гарнізони отримували право розміщуватися в Україні. До того ж, їхня кількість постійно зростала. Це більше нагадувало окупацію, ніж воз'єднання братських народів.
Уявлення про те, чим жив цей будинок і його мешканці, ми можемо скласти саме по цьому документу.
І тобто виходить, що в цих маєтках зберігалися ще й символи влади саме козацької еліти.
Так, звичайно. Бо саме в цих маєтках проходила більша частина життя цих політиків.
Те, що підчищали символи влади, не випадковість, а цілеспрямована кампанія із знищення доказів існування повноцінної держави та її уряду, який фактично і формували ці полковники. Більшість фактів про козаків стерто з нашої історії. Навіть відома всім Січ на Хортиці лише реконструкція, збудована в дві тисячі четвертому році на основі збірного образу козацького побуту.
Дерев'яні хатки, напівграмотні чоловіки в шароварах. Саме таку історію козаків ми знаємо. Але іноземці, які приїжджали до України в сімнадцятому столітті, бачили та описували зовсім інакших людей. Реконструктор Сергій Шаменков дослідив записи французького інженера Гійома де Боплана і хоче розповісти Руслану про свої відкриття.
Доброго дня. Боплан, крім того, що він показує мешканців цього регіону і, і в тому числі козаків, він ще й описує опис одягу козацького. Двін колесо, мільшан тироп, боне.
Так.
Рішення про створення Каховського водосховища приймав особисто Сталін. Він завершив те, що за двісті років до нього розпочала російська імператриця Катерина Друга. До наших днів дійшло таємне розпорядження імператриці, що демонструє лють, з якою вона хотіла стерти козацьку історію, коли дізналася про змову Розумовського із запорозькими козаками.
Когда же в Малороссии гетмана не будет, то должно стараться, чтоб век и имя гетманов исчезло.
Так виникла ідея Новоросії. Олександр Заремба, керівник Кам'янець-Подільського заповідника.
Доброго дня.
Доброго дня. Історик каже, що немає доказів на підтвердження версії про страту Юрія в Кам'янці, але в їхніх архівах є інший загадковий документ з епохи Хмельницького.
Вау! Це один з найунікальніших, мабуть, експонатів нашого музею. Наскільки я знаю, в Україні таких речей більше не збереглося.
Олександр Середа визначив дату відправлення листа – тисяча шістсот п'ятдесят перший рік, напередодні битви під Берестечком. З офіційної історії ми знаємо, баталію було програно полякам через те, що в останню мить кримський хан, який був союзником Хмельницького, залишив поле бою разом із військом. Доказів цьому не було, але версія добре лягала в радянську ідеологію, за якою кримські татари – зрадники та вічні вороги українців. У Стамбулі стерті файли нашої історії почали відновлюватись. Кирило Розумовський шукав булаву Хмельницького, реліквію, яка мала згуртувати людей для повстання. Він розгадав одну з головних таємниць переяславських статей, ланцюга, на якому тримали Україну, не існує. За сміливість боротися побратими останнього гетьмана забальзамували його серце як символ нації, що прагне свободи.
Його внесок за невеликий період правління у чотирнадцять років величезний. Він зробив дуже багато, щоб відновити суверенітет і незалежність країни.
Перший крок зроблено. За багато десятиліть у нас з'явився реальний шанс вирвати історію з чужих рук, які перетворили епохи, події, імена, все, що сформувало нас, на безликі інвентарні номери в таємних сховищах.
Це моя особиста історія, але водночас історія усієї країни. Ми мусимо пам'ятати, хто ми є, розуміти, заради чого ми тут і куди тримаємо шлях.